Привіт, з вами клуб Хвостики, а це білосніжна красуня Бетті. Бетті – це сестричка Мартіна та Філіна, яких знайшли в лісі. Наші волонтери гуляли зі своїми собачками і на цій прогулянці почули, як скавліли інші цуценята. Коли їх знайшли по звуку, виявилося, що там три цуценятки, а також одне кошенятко. Ось таку компанію хтось залишив і, скоріш за все, дуже давно, адже малюки були неймовірно голодні. На вулиці була неймовірна спека, було сорок градусів жари, і скільки там пробули ці малюки, ми не знаємо. Але вони вже в безпеці, вони оброблені від паразитів, вони отримали першу вакцину. А Бетті дуже активна, поки що вони сидять на карантині, тому дуже хочуть бігати, <laughs> їх важко усадити, пофотографувати, але ці цуценята неймовірно ласкаві, неймовірно дружні. А всі ось так круто посміхаються, дуже хочуть контактувати з людиною. Бетті з усіх цуценят найбіліша, вона просто ідеально білосніжного окрасу, їй приблизно чотири-п'ять місяців. Вона виросте десь двадцять кілограмів, буде середнього розміру, але подивіться, яка вона біленька. Це супер знахідка. А всі цуценята дуже гарні, але Бетті – це неймовірний скарб. Якщо ви закохались, якщо ви мріяли про таку білу, круту собачку, яка буде посміхатись, цілуватись, гратись з вами, приносити м'ячика, то телефонуйте і приїжджайте з нею знайомитися. А якщо ви хочете допомогти знайти їй домівку, у вас є неймовірна можливість. Для цього потрібно написати коментар, поставити вподобайку і зробити репости. Репости дуже допомагають нам, друзі. Допомагайте, ваші репости, ваші коментарі – це все активність. Активність просуває відео, його побачить якомога більше людей. І хтось, якась неймовірна сім'я помітить нашу новеньку Бетті. Бетті дуже чекає, цуценята повинні рости в сім'ях, тому допомагайте або приїжджайте з нею знайомитись. <laughs>